Мир вам, дорогі брати та сестри. Я від всього серця хочу щиро, з любов'ю привітати кожного з вас з Новим роком. Це чудове благословіння, брати та сестри, що ми сьогодні тут, правда? Знаєте, для мене, особливо для мене, дуже важливо, що у ці дні для мене, для мого серця говорить Господь. Чому? Тому що я сприймаю це як певне побажання на рік, певний виклик, те, чого треба дотримуватися, те, до чого треба прагнути, те, на що особливо сьогодні нам з вами потрібно звертати увагу. І якщо ми були уважними, то ми згадаємо, про що нам Дух Святий говорив сьогодні. Перше слово від нашого пастора, воно закликало нас бути ближчим до Христа. Знаєте, я сидів, слухав і подумав, ми можемо думати так, що я навіть і недалеко від нього, може, він поруч зі мною. Але сьогодні Дух Святий чомусь говорить моєму серцю: будь ближчим до Бога. Йди, шукай Бога. Мені згадалася наша різдвяна історія, яку ми нещодавно святкували і відзначаємо у цей день. Ми пам'ятаємо, що коли ангел Господень явився пастухам у полях Вифлеєма, пам'ятаєте, він сказав їм: йдіть у місто Давидове, бо там народився Спаситель. І він дав їм певний знак. І далі ми читаємо по тексту, що коли вони пішли, ми пам'ятаємо, яка ситуація була в Вифлеємі, да? Там не було вільного місця, тобто людей було дуже багато. І там написано так: і вони пішли і знайшли Господа. Тому це побажання, яке говорить нам сьогодні Дух Святий, брати та сестри. Шукайте Господа, допоки можна знайти Його, хоча Він і недалеко від кожного з нас. Новий рік – це період, коли кожен із нас перевернув сторінку своєї історії у власному житті на нову. Цей час особливий тим, що ми робимо певні підсумки, ми рахуємо свої досягнення або невдачі, ми ставимо цілі на майбутнє і перед нами цифри та числа. Навіть вчора, коли Євген Олександрович говорив про звіт життя церкви, ми чули кількість витрат, людей, різні суми і так далі. І цей процес, він природній на самому ділі для нас, коли ми беремо калькулятор і просто підбиваємо, робимо підсумки, аналізуємо, що в нас було, до чого ми прийшли. Я і сам займався цим процесом і звернув увагу на наступне, брати та сестри. Це буде моє перше побажання для кожного з нас. Велика милість та дарунок неба, що посеред усіх цих цифр та чисел є Слово. Слово, яке є вічне, Слово, яке є вірне, яке є підбадьорення для нас у цей час. Слово, про яке апостол Іван писав: на початку було Слово. І Слово було в Бога. І Слово було Бог. І далі ми читаємо, і Слово стало плоттю. І ми бачили Його, ми торкалися Його. Він посеред нас. Це та думка, брати та сестри, я хочу звернути вашу увагу, про яку говорив другий брат, брат Олексій. Наскільки ми сьогодні цінуємо Слово, яке є в нашій церкві в помісті. Наскільки ми стоїмо на ньому, наскільки воно є основою в нашому християнському житті. Брати та сестри, я звернув увагу на те, що всі ті традиції, всі ті служіння, які є додатковими, про які ми чуємо, які ми звершуємо, це дуже добре. Це дуже надихає та об'єднує кожного з нас. Але Слово Боже має цінуватися нами, має бути насамперед, передусім. Воно є основою нашого життя. Тому заклик, який Господь сьогодні говорив через другого брата, це звернути нашу увагу, особисту нашу увагу на Слово, на наше відношення до нього. Наскільки ми його поважаємо, наскільки ми його цінуємо та наскільки наше земне життя відповідає Слову Божому, його заклику, його вченню. Чи легким був минулий рік для нашої церкви? А вже ж ні. Ми мали радощі, ми мали страждання, ми мали благословення та виклики. Ми мали мир і спокій, та шок і біль. Але я вірю, що впродовж року з нами був Господь, брати та сестри. Він є сьогодні посеред нас і через Слово Духом Святим говорить, нагадує кожному з нас: я з тобою навіть посеред штормів.
Часто в Євангелії ми чуємо і читаємо історію про те, як Ісус зробив тишу посеред бурі. На цю історію багато проповідників проповідують цю історію, багато хто чує у дитячому служінні, але кожний раз, перечитуючи Слово Боже, ти знаходиш певні відтінки розуміння, втіху, підбадьорення в своєму житті і в своєму особистому контексті. Нещодавно я читав цю історію, перечитував і звернув особливу увагу на запитання учнів до Ісуса. Я пропоную нам Євангелія від Марка, 4 розділ. Я буду читати з 35-го вірша і нижче. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці, і будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Дуже часто буває так, брати та сестри, що ми маємо певні переживання в суспільстві, в особистому житті, в обставинах. Ми кажемо, у нас є навіть така поговорка: всі ми в одному човні. Тобто ми маємо якось об'єднатися, проблема має нас згуртувати, ми маємо спільно працювати на вирішення тієї чи іншої проблеми. Учні Ісуса зробили все, щоб подолати цей шторм і досягти берега. І от врешті-решт вони з повним відчаєм, переживанням, різними емоціями, які наповнювали їх серця, з претензій, можливо, вони побачили на кормі Ісуса, який весь цей час спить. Зрозуміло, брати та сестри, велике навантаження в служінні, велика кількість потреб, виснаження, але Ісус, ми бачимо у цій історії, спить. Я хочу підкреслити та наголосити цю істину підбадьорення сьогодні для кожного з нас, яку проголошує сьогодні Дух Святий. Брати та сестри, Ісус з нами в лодці.
Там, де ми з вами, там наш Спаситель Ісус Христос. Він у твоїй ситуації, Він у твоєму переживанні, Він у твоєму болі, Він у твоїй біді сьогодні, бо Він з нами в лодці. Якщо казати глобально, Він залишив ідеальне середовище, Він став близьким до нас. Він ототожнив себе з нами. Але Він очікує, коли ми, врешті-решт, перестанемо фокусуватися на власних зусиллях і в повній мірі звернемося до Нього. Неважливо, брати та сестри, чи ти віруюча людина, чи багато часу ти вже сидиш на цих рядах та чуєш Слово Боже. Неважливо, чи наскільки багато років в тебе є власного досвіду в слідуванні за Христом, чи ти сьогодні перший раз хочеш відверто поговорити з Небесним Батьком. Неважливо. Він настільки близько, що його легко розбудити. Чим закінчується ця історія? Ми читаємо далі наступний вірш. Ісус, уставши, Він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І Він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» Ісус показав причину, чому в учнів були такі емоції. Він сказав їм про відсутність їхньої віри. Виходячи з цього біблійного прикладу, те, що говорить Слово Боже, страх, наш з вами страх, це відсутність віри. Страх – це результат нашої недовіри нашому небесному Батьку. Ось де коріння страху. Та коли ми вкорінюємось з вірою в Слово Боже, про що ми сьогодні вже говорили, ми розуміємо, що Він нас чує. Ми довіряємось Йому. Він вивітрує страх з нашого серця. Ісус сказав, що віра, Біблія говорить, що віра вона від слухання. А слухання, воно від Слова Божого. Віра – це є Божий дар. Коли ми з Ісусом Христом, Він дає нам мир і спокій в наше серце.
І на закінчення я хочу сказати ось таку думку. Не потрібно розбудити Ісуса. Насправді Він не спить. Потрібно розбудити в своєму серці віру в Ісуса. І з довірою, зі своїми проблемами, зі своїми переживаннями, зі своєю біллю, яка, я впевнений, є в кожному з нас, віддати своє серце, своє життя Ісусу. Бо Він закликає і каже до нас сьогодні: прийдіть до мене всі ті, які сьогодні страждуть, в яких сьогодні біль. І що написано далі? Він вислухає, Він скаже: ну, я тобі соболезную. Ні. Господь каже: і я заспокою їх. Тому наша втіха, вона в Господі. І сьогодні Господь нагадує нам про те, що Він з нами в лодці. Він поруч з нами. І яка б не була буря, яка може бути біля нас, яка нас може лякати, від якої нам страшно, Господь закликає і каже: майте віру в Бога. Бо віра – це інструмент, який долає кожен наш страх. В наших молитвах, брати та сестри, я закликаю, щоб ми звернулися до Бога з молитвою подяки за те, що сьогодні, навіть посеред штормів і бурі, Він є з нами в лодці. Ми попросили в Нього благословіння на цей рік, який настав. Ми не знаємо, що чекає кожного з нас у цьому році. Ми не передбачали, що чекало нас у минулому році. Але Господь сьогодні з нами у човні. Амінь.